Казки доброї феї. Кет Лускунчик. Були собі король і королева зі своїми дітками. Дочку короля звали Ен, а дочку королеви Кет. Ен була набагато гарнішою за свою зведену сестру. Проте це не заважало дівчатам любити одна одну, як люблять рідні сестри. От тільки королева все ніяк не знаходила спокою від того, що падчерка затьмарює собою її дитину. І надумала вона зробити Ен негарною. За порадою жінка вирішила піти до пташниці, яка жила неподалік від замку. Слуги не раз перешіптувалися про те, що вона водиться з нечистою силою. Увійшовши в хатину, королева звернулася до хазяйки, сивої бабки, яка перебирала якісь трави, зі словами: «Шановна, кажуть, що ти вмієш чаклувати. Я в це не вірю, та якщо зумієш мені допомогти, даватиму по золотій монеті за кожне яйце, яке ти принесеш на королівську кухню». Пташниця нічого не відповіла, лише всміхнулася і низько вклонилася королеві. «Моя падчерка надто гарна, та ще й сміє робитися дедалі кращою щонедень, і зовсім загордувала», сердито насупилася королева. Чи не можна вчинити так, щоб вона споганіла? Ну, хоча б ледь-ледь. Це було б для неї непоганим уроком. Це дуже просто, відповіла стара. Пришліть її до мене завтра вранці. Та пам'ятайте, перед тим, як іти, вона не повинна нічого їсти й пити. Наступного ранку королева розбудила Ен і сказала: «Послухай, любонько, ти останнім часом така бліда. Піди-но перед сніданком до пташниці і візьми у неї яєць». Ен одяглася і вибігла вниз. Та, проходячи повз кухню, побачила на столі окраєць хліба, схопила його і з'їла. Коли дівчина прийшла до пташниці, та сказала: «Будь ласка, підніми кришечку з отого горщика і заглянь до нього». Ен зробила те, що їй веліли, проте нічого не сталося.
Іди до своєї мачухи, мовила стара, та скажи, щоб завтра міцніше замикала комору. Ен передала це королеві. Зла жінка одразу зрозуміла, що дівчина встигла щось з'їсти раніше, ніж вийшла з дому. Наступного ранку принцесу знов вирядили до пташниці. Королева провела її до дверей, не давши ні поїсти, ні попити. Проте дорогою Ен зустрілися селяни, які збирали горох. Вони почастували дівчину. Стара знову попросила її зазирнути до великого горщика. І знову з принцесою нічого не сталося. Тоді мачуха вирішила сама відвести Ен до пташниці. Наступного ранку вони разом прийшли до старої хатини. Знову підняла принцеса кришку горщика і її гарненька голівка відразу ж перетворилася на овечу. У пташниці було дуже зле серце, і вона перестаралася. Навіть сама королева не хотіла, щоб падчерка стала аж такою потворою. Вона була дуже невдоволена роботою відьми. Тож коли стара наступного ранку принесла до замку яйця, королева звеліла прогнати її, нічого не заплативши. Нещастя, яке сталося з принцесою Ен, засмутило всіх жителів королівства. Та особливо побивалася її зведена сестра Кет. Якось уранці вона розбудила Ен, закутала її голову хусткою і повела із замку. Дівчата вирішили шукати по всьому світу лікаря, який зможе повернути спотвореній принцесі її колишню красу. Довго блукали вони дорогами, поки не опинилися біля якогось замку. Кет постукала й попросила дати їм притулок на ніч. Жінка, яка відчинила їм двері, сказала: «Це королівський замок, і ми не впускаємо сюди мандрівників і жебраків, але ви можете ввійти за однієї умови». «Я на все згодна», – хоробро вигукнула Кет. Старший син короля хворий, проте ніхто не може сказати, в чому причина його слабкості. Він марніє з кожним днем. Ви можете ввійти, якщо погодитесь всю ніч просидіти біля ліжка хворого. За це король дасть вам гаман срібла. Щоправда, хочу попередити, усі, хто брався посидіти з принцем до вас, Тієї ж ночі безслідно зникали. Кет подякувала жінці за попередження, влаштувала сестру на ніч, а сама подалася до кімнати хворого. До півночі молодий принц лежав, байдуже дивлячись на стелю. Та тільки-но годинник на вежі палацу вдарив дванадцять разів, він підвівся і спустився сходами. Кет ішла за ним слід у слід, але королівський син, здавалося, її не помічав. Юнак прийшов на стайню, осідлав коня, тихенько покликав свого собаку і скочив у сідло. Кет, недовго думаючи, усілася в сідло позаду нього. Кінь стрілою полетів через зелений ліс, а собака помчав попереду, показуючи дорогу. Дівчина на ходу зривала стиглі горіхи, що звисали з віт, і ховала собі в кишені. Нарешті кінь зупинився біля великого зеленого горба. Принц голосно проказав: «Вершник принц примчав сюди, розступися ж і впусти всіх нас разом горб зелений. А ще ту, що позаду мене», – тихенько додала Кет. Тільки-но пролунали ці слова, як сталося диво. У горбі відчинилися невидимі двері. Юнак смикнув за повіддя, і кінь рушив до підземного коридора. Там принц спішився і зайшов до розкішного світлого залу, де танцювали прекрасні феї. Чарівниці відразу ж оточили гостя. А от Кет ніхто й не помітив. Вона тихцем шмигнула за двері і звідти стала дивитися, що буде. Принц довго танцював, а коли знесилів, упав на м'яке ложе з квітів, і феї заходилися обмахувати його своїми віялами. Відпочивши, юнак знову пішов танцювати. І тут десь голосно закричав півень. Королівський син здригнувся і кинувся до свого коня. Кет ледве встигла влаштуватися в сідлі у нього за спиною.
Коли зійшло сонце, до кімнати хворого зайшли король і королева в супроводі придворних. Вони побачили, що Кет сидить біля вогню і лускає горішки, а принц міцно спить у своєму ліжку. «Як минула ніч?» – запитав король. «Добре», – посміхнулася дівчина. «Якщо хочете, я й наступної ночі можу посидіти з хворим. Тільки за це я хочу гаман золота». Батьки принца, звичайно ж, радо погодилися. Друга ніч минула так само, як і перша. Опівночі принц знову вирушив на бал до фей, які жили в зеленому горбі. Кет поїхала з ним і знову нарвала дорогою горішків. Тепер дівчина не дивилася на королівського сина, бо і так знала, що той танцюватиме до перших півнів. Цієї ночі вона уважно прислухалася до розмов гостей. Їй пощастило почути, як одна з фей, що стояла біля дверей, сказала своїй приятельниці, вказавши на малюка ельфа із срібною паличкою у руках. Надзвичайні неуки ці люди. Скажімо, в сестри Кет овеча голова, і ніхто не знає, як їй допомогти. А треба ж лише тричі доторкнутися до неї он тією срібною паличкою. Вирішивши будь-що дістати паличку, дівчина нишком пустила підлогою горішок. І він покотився прямісінько до ніг маленького ельфа. Той миттю схопив горішок. Кет пускала горіх за горіхом, поки малятко-чарівник не кинув свою паличку, щоб зібрати якомога більше горішків. Кет примудрилася схопити паличку і сховала її під фартухом. Знову закричав півень, і принц з дівчиною рушили додому. Зійшовши з коня, Кет відразу ж побігла до Енн, тричі доторкнулася до неї срібною паличкою. І сталося диво. На місці потворної овечої голови знову була гарна кучерява жіноча голівка. Кет здалося навіть, що сестра зробилася ще гарнішою, ніж була раніше. Король з королевою почали просити дівчину залишитися в замку ще на одну ніч. Кет погодилась, але за однієї умови. Якщо королівський син одужає, вона вийде за нього заміж.
Батьки принца пообіцяли виконати її вимогу. Як і в перші дві ночі, Кет із принцом приїхали на бал до фей. Кет уважно спостерігала за гостями і слухала, що вони говорять. Малятко ельф цього разу грався з маленькою яскравою пташкою. Одна з фей, сміючись, сказала подрузі: «Дивись-но, принц знову танцює, а потім цілий день лежить без сил. Хто тільки його не лікував, але все марно. Щоб одужати і назавжди забути до нас дорогу, йому досить з'їсти три шматочки м'яса тієї пташки, з якою грається малюк». Кет знову зробила так, щоб ельф залишив свою пташку і забув про все на світі. Він дуже любив горішки. А дівчина тихенько взяла пташку і заховала її під фартух. Тут знову почувся півнячий крик. Принц і Кет вирушили до замку. Лускати горішки дівчині не довелося. Вона віддала їх усі ельфові. До того ж у неї була справа важливіша. Вона розпалила вогонь, обскубала пташку і почала її смажити. У кімнаті запахло так смачно, що хворий королівський син розплющив очі і сказав: «Як же мені хочеться з'їсти бодай шматочок». На здоров'я! Кет простягла йому шматок м'яса. Юнак швидко проковтнув частування, зіпнувся на лікоть і знову звернувся до дівчини. Так хочеться ще шматочок. Тримай! Знову подала йому страву дівчина. Побачивши, що принцові кортить іще, Кет мовчки простягла йому тарілку. Юнак швидко впорався із частуванням, підвівся з ліжка і сів біля вогню. Тепер він почувався так само здоровим і дужим, як раніше. Коли король і королева, як звичайно, прийшли провідати старшого сина, вони завмерли на порозі. Юнак і його доглядальниця, влаштувавшись рядком, весело теревенили. Їхні величності дуже зраділи і розповіли синові про угоду з Кет. Юнак сказав, що залюбки одружиться із своєю рятівницею.
Тим часом молодший брат урятованого принца зустрів у саду красуню Ен і закохався в неї. Утім, як і кожен, хто її бачив. Отже, королю і королеві довелося готувати не одне, а два весілля. Відтоді ні старший принц, ні Ен більше ніколи не хворіли. Кет і її чоловік перестали бувати в країні ельфів, але феї так само щоночі збираються під зеленим горбом, щоб потанцювати. Тільки ось із ким, якого кольору в них сукні і що за музика лунає в чарівному залі, навряд чи хто-небудь вам розповість.